Зараз у Сполучених Штатах Америки прийняли другий тимчасовий державний бюджет без фінансування України. Напередодні голосування до Вашингтону прилетів Андрій Єрмак, голова Офісу президента України, щоб нібито домовлятися щодо фінансування. Але з конгресменів, які приймають рішення, ніхто не захотів з Єрмаком спілкуватися. Шалена корупція в Україні. І якщо ти починаєш спілкуватися щодо фінансування України, а всі знають, що Україна корумпована держава, то сам факт розмови про можливе фінансування України викликає у представників політиків, у виборців таку лють, що вони взагалі не хочуть про це спілкуватися. Так ось, щоб переконати американців, що в Україні нібито немає корупції, до Вашингтону прилетів Андрій Єрмак, крадій, який замішаний у всіх гучних корупційних скандалах України. Це просто ідіотизм. Єрмак пішов на канал Fox News, щоб переконати консервативних виборців, що нібито їх гроші не розкрадаються. На початку сюжету конгресмени коментують, що на платники податків Америки повинні знати, як саме і на що витрачаються кошти. Ведучий питає у Єрмака, а що ви можете відповісти на ці аргументи? На що Єрмак каже, американські виборці можуть відпочивати спокійно, все під контролем.
What's the response to them?
Our response that uh, American taxpayers uh, can rest easy. It's everything under control.
Що? Це є аргумент, що гроші в Україні не розкрадаються? Десять років тому Єрмак займався продажем пива та сигарет у нелегальних ларьках в місті Києві. Такий, такий був в нього бізнес. І умостившись у владу завдяки Зеленському, Єрмак засунув свої граблі в державний бюджет, звідки почали пропадати мільярди державних грошей. Це просто сюр якийсь, начебто вистава у психіатричній лікарні. Далі ведучий питає, чому немає ніякого прогресу на полі бою?
And that there's not progress against the Russians.
Єрмак відповідає, що ви знаєте, під час війни час обраховується іншим шляхом.
You know, in the war, it's uh, uh, the time is calculated in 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 another uh, another way.
Ні, не розумію, яким саме шляхом обраховується. Зеленський напередодні контрнаступу во всіх новинах казав, що Україна повністю готова до контрнаступу. Все необхідно є, повністю армія забезпечена, контрнаступ буде успішним. Про це розповідали по всім каналам, по всім засобам масової інформації. Що стало причиною провалу контрнаступу? Можливо, через те, що ставка головнокомандувача, яка приймає всі військові рішення, вона складається з людей Єрмака. І всі військові питання приймаються шляхом голосування і перемагає більшість.
А голос у цьому голосуванні щодо ставки має Андрій Єрмак та вся його команда.
Тому що сьогодні він очолює ставку, ставка приймає всі військові рішення.
Може, контрнаступ провалився саме тому, що рішення приймали не військові відповідно до військової необхідності та стратегії, а приймалися політичні рішення, щоб використати військову операцію для політичних дивідендів. Яку має освіту, які має знання Андрій Єрмак, щоб голосувати щодо проведення військових операцій? Ніяких. А результат ми бачимо. Далі вставка в сюжеті посеред інтерв'ю Єрмака, що в Україні немає належного нагляду, як витрачаються американські кошти. Ведучий знову питає, поясніть, будь ласка, стосовно корупції та нагляду за витратами.
So what about that on corruption, about tracking the money, about tracking things, and what's happening inside your country?
Єрмак відповідає, що оскільки Європейська комісія почала розмову про гіпотетичний колись у майбутньому вступ України до Європейського Союзу, це є доказом того, що в Україні фактично побороли корупцію.
The evidence that we have the progress and success, uh, results and the recommendation of the European Commission's uh, to open negotiations of the membership uh, of Ukraine in the European Union. I think it's the evidence that the, the fightings against corruptions, it's really have big success.
По-перше, та ж сама Європейська комісія зазначила, що, незважаючи на прогрес в інших питаннях України, саме корупція є на заваді вступу до Європейського Союзу. Тому це не може бути сам факт розмови про майбутній вступ доказом того, що в Україні немає корупції. Це повний абсурд. До того ж, балачки про те, що Україна колись там вступить в Європейський Союз, ведуться останні п'ятнадцять чи двадцять років. Але це не є доказом взагалі нічого. Відповідь Єрмака виглядає як розмова вчителя з школярем, коли школяр, не знаючи, що відповісти по суті поставленого питання під час екзамену, відповідає повну біліберду. От так відповідає Єрмак. Аби що. В цілому виступ Єрмака є повним позором. І це погіршило положення України. Глядач, подивившись на цього Єрмака, скаже, ви що взагалі неадекватні. Чому ви повинні давати гроші цим бандюганам? Сама навіть зовнішність, зовнішність, міміка, манера спілкуватися Єрмака видає в ньому злочинця і шахрая. Дивіться на його морду, йому ж, ну, будь-яка людина не повірить йому. Це повний шахрай. І коли американці дивляться на це, звичайні люди, вони це бачать і розуміють, що якщо це права рука президента України, а фактично в Україні є президентом, то влада України взагалі неадекватна. Кому, кому давати гроші?
Кому? Шахраям? На сайті Офісу президента публікується стаття: у США Андрій Єрмак зустрівся з провідними американськими експертами, лідерами думок. Зокрема, зустрівся з директором Євразійського центру при Atlantic Council, колишній посол США в Україні Джоном Хербстом. Для глядачів телемарафону це подається, що нібито Єрмак зустрівся з дуже впливовими американськими політиками, мислителями, і він нібито вирішує зараз долю планети. І всі Єрмака нібито поважають, всі з ним хочуть спілкуватися, але насправді ця зустріч була організована лобістами. На сайті Міністерства юстиції США є контракт між Володимиром Зеленським та американськими лобістами. У звіті щодо проведеної роботи вказується, що лобісти зазначили, що вони провели роботу щодо організації зустрічі з представником Atlantic Council Джоном Хербстом. Тобто ця зустріч була договірна через лобістів для підвищення піару. Колишні посли в Америці, європейських державах заробляють на тому, що вони торгують своїм обличчям. Вони створюють лоб-, е, певні організації, співпрацюють з лобістами, навіть очолюють лобістські компанії. Коли, наприклад, якомусь бізнесмену чи політику, вони запрошують їх на прес-конференції, на різні вистави, фуршети. Там вони роблять певні фотографії і потім виставляють на сайтах, показують друзям, колегам, виборцям, що дивіться, з якими впливовими людьми я маю можливість спілкуватися. Але насправді вони взагалі нічого не вирішують. Жодного питання вони не вирішують, ці люди. І ось Єрмак використовує це для створення ілюзії, що нібито він є таким могутнім, що там хтось збирається. І це продається на телемарафоні, щоб там жіночки падали в обморок, казали, боже мой, з Єрмаком же ж, він же ж, ого! Це повний бред. Всі ці піар-поїздки Єрмака, вони за державний кошт України. Перельоти, зустрічі, проживання, все це за державний бюджетний кошт. А державний бюджетний кошт формується з державного бюджету Сполучених Штатів, платників податків. Фактично, це ми спонсоруємо поїздки Єрмака на, для того, щоб він пропіарився і зробив новину собі на сайті, отримав владу, ще більше грошей. Це замкнуте коло виходить. Як це зупинити? Це повний абсурд. Повний абсурд. Яка результативність поїздки Єрмака? Що він зробив, що змінило стан на краще? Нічого. Пішов, пішов на Fox News, там опозорився, потім зібрав через лобістів цю зустріч, опублікували статтю на сайті. І що? Що змінилося? Тільки гірше стало, грошей стало менше, опозорились на телеканалі і, звісно, отримували голосування в Конгресі без копійки, без жодної копійки для України.